Всім привіт! Це нове відео на моєму каналі. І хочу вас дещо попросити, а саме додивитись це відео до кінця і написати в коментарях, як вам такий формат відео, чи подобається вам, чи ні. Тому бажаю вам приємного перегляду.
Ну що буде відео?
Нічого собі. А ну заглуши.
Заглуши нас.
Це Шинерай?
Та.
Це якого року?
Пише 2008.
На якусь стару Ямаху похожий, тупо копія Ямахи. А мотор від Вайпера.
Чу? Та то я поставив вже.
А скільки кубів?
125.
А було?
150. Чу?
<laughs> Нормальний тюнінг.
Ну хоч одне нормально.
Ну це теж таке, як від... Ну це тупо копія Ямахи. Якийсь старий Шинерай. Офігеть.
Я, бля, я не знаю, мені сказали, що нормально, не з тобою вроді ну.
А це пластик такий, я бачу, просто якийсь кусок.
Та, то якийсь коврик хуй його знає.
Кусок коврика замість пластика.
Во, блядь, на.
Як вам пластик такий? Кусок коврика тупо. <laughs> Шинерай, крос ендуро. Це ж такі документи взагалі працюють?
Я хуй його знає. А? Ну ще давніше, скільки я вже десь місяць маю точно.
<laughs> Роздвоєний вихлоп.
Так ще нового показує. Я сам вахую.
Та ти шо?
Не, ну назаді на першій стає.
<laughs> А це я так поняв, це якийсь, типу, стантерський, це альфа, да?
Да?
А скільки кубів?
Кажи.
Що?
Скільки кубів?
110.
Це, коротше, стантерська альфа 110 кубів. Дивіться, тюнінг, колесика, офігенно покрашені, амортизатори.
Я так само покрасив, він мене ідею всиснув.
А мотор ще покрашений, да?
Ні, тільки кришка.
Та тут взагалі вайпер пише, блядь, мотор. Та бо я тебе переставив.
<laughs> Коротше, передніх тормозів бачу нема, да? Тросик злетів. Чи там і колодок навіть нема.
Ні, є колодки, тільки треба підключити.
Спортивна вилочка з спортивними сальниками з болотом. <laughs>
Чо? Різко хочеш виїбнутися, блядь. Короче, вирішив різко виїбнутися.
Оце люті дрижпаки. Та ти що, та ти що? Пацани, квадрик, 300 кубів. Скільки тобі років?
9.
9 років! І він валить на 300-кубовому квадрику. Давай, покажи, що ти можеш. Хо-хо, куда? Хо-хо-хо! Вау! Бернаут! Давай же! Хорош! Дрифтить! Йо-моє, малий дає! Хо-хо!
Що він робить? 9 років. Ху-ху-ху. Ху-ху. Це жесть. Ху-ху. Хорош, давай. Хорош, красава. Хорош. Чуєш? О-хо-хо. Пацани, лайкосик просто. Та ти що, та ти що? А я не знаю, чи я зняв. Чекай. Стантерська альфа, давай ще раз покажи. Йо-моє! Ти що гониш? Давай ще раз! Хорош! Офігеть, от плюс маленьких коліс. Давай, стантерська альфа! Що відбувається? Що це за контент просто з нічого? О, сельський стан!
Повний привід включай.
А ми не будемо?
Повний привід. Повний привід включай.
Так у нас задній привід. Що таке? А що там така яма?
Ну яму.
А ми тут не втопимося.
Та втопимося то так, як сказав Міша.
Ми пливемо.
Блін, я мокрий. Давай помалу. Вау! А! А давай в річку їдемо.
Ні, там і собі саху.
<laughs> А річка піднялась.
Та тут так глибина, ой-ой-ой.
А тут нема за що зачепитися. Ой-ой-ой!
Міша, мотор вода тече.
Не тече.
Ні, Міша, не лізь, будь ласка. Змилуйся, лізь назад.
Чекай, чекай. <laughs> Оп. <laughs> Чекай. <laughs> А?
Мене мама застрілив. Мене мама застрілив.
Чого? А мене, бля, мене теж болоть. Диви, яка гарна фотка би була.
Давай виїжджай, я ха?
<laughs> Та.
Ні, ти сам заїдеш. Добре, я з тобою.
Бляха, а назад як? Блін! Чекай. Бляха. Ой-ой-ой. Ой. Оп. Так.
Ну ти його зараз не заведешся, ти його приб'ю.
Він не заводиться! <laughs> Ланцюг злетів, йо-майо! <laughs> Чітко, чітко. Офігеть, це ти роздав, конечно. Це тупо. Бачили колись Ямаху ТТР стару чи ні? Чи не знаєте такого? Тупо копія Ямахи. <laughs> Я не знав, що такий Шинерай колись був.
Я сам хуйов.
А чому мотор від вайпера?
Та бо я переставив, бо там мені на ходу залетів ланцюг ГРМ. І на колінвалі зірочки побило. Я мав старий мотор ще один.
Чуєш? Юра!
Від вайпера тут.
Юра!
Офігеть, це Шинерайчик тупо.
Зараз цього приїду.
Мені цепочку.
Зі свапом.
Добре.
Він не заводиться! Чи через те, що він на передачі? Ху-ху-ху! Смакуємо перемогу! А ну понижено.
Міша, давай я...
Ай-яй-яй-яй-яй!
Топлюсь! Боком по болоту йдем! У мене ноги всі промокли.
Подивися.
Бля! Ха-ха! Це жесть! Ти куди?
Та просто зрізай, я вже мокрий.
Ха-ха! Вона я включив. Мене знімай. О, та ти що? По льоду їдем!
Оу! Що це за апарат? Воу! Просто ламаємо ліс. Блін, давайте оце переїдемо. Я переїду? Воу! Оце жорстко. А що за звук був?
Там щось стукає, ми їхали, там щось.
А я думав, щось відламав, поняв? Але все ціле.
Я туди під'їхав.
Пішов, малий! Воу! Висушив бруківочку. Дивіться, резина димить просто. Сушить бруківку. Ха-ха! Капець. Якесь масло, то не з нього?
Ні, це
Ну що ж, відео підійшло до завершення, тому прошу вас в коментарях написати, як вам формат такого відео, чи варто продовжувати робити таке, чи ні. І напишіть, як вам загалом саме відео. Ставимо лайки, підписуємось і всім дякую за перегляд.